Вчителька сиділа за своїм столом і перевіряла домашнє завдання учнів. У цей час її чоловік ходив по кімнаті, заглиблений у свою улюблену гру на телефоні. Коли вона дійшла до останнього твору, раптом замовкла, потім тихо почала плакати. Стривожений чоловік запитав: «Що сталося?» Тремтячим голосом вона відповіла: «Вчора я попросила дітей написати твір на тему «Моя мрія». Зараз я прочитала один із них і не можу стримати сліз». «А що там було написано?» – запитав чоловік. Жінка глибоко зітхнула і почала читати. «Моя мрія – стати смартфоном. Мої батьки дуже люблять свій телефон. Вони піклуються про нього більше, ніж про мене. Коли тато повертається втомлений з роботи, він усе ще має сили дивитися на екран, але не на мене. Якщо телефон дзвонить, вони відповідають одразу, а якщо я плачу, то не завжди реагують. Вони граються зі своїм телефоном, але не зі мною. Коли телефонують, вони мене не чують, навіть якщо я кажу щось важливе. Тому я хочу стати смартфоном». Дружина дочитала і подивилася на чоловіка. Вона не очікувала такої реакції. Він був схвильований, і в очах був біль. Він співпереживав цьому хлопчині. Чоловік подивився на дружину і сказав: «Як би я зараз хотів обійняти цього хлопця». Дружина підняла червоні від сліз очі і відповіла: «Ти можеш зробити це прямо зараз. Це написав наш син».